Щирі вітання! І знову наші лекції з філософії війни. Лекція двадцять п'ята. На думку філософів, існує певна суспільна потреба, своєрідне суспільне замовлення на філософію війни, що проявляється в першу чергу в постійному перевиданні наукових праць про військові трагедії та війни в різних країнах світу. Сучасна ситуація у світі вимагає зайнятися нагальними проблемами дослідження сутності війни, трансформації її зовнішніх ознак, появі нових форм ведення війни та можливості адекватного реагування на нові виклики в сфері безпеки будь-якої країни. Попри те, що війна завжди виступає в своїх конкретно-історичних формах, її сутність в багатьох аспектах залишається незмінною. Поняття війни як продовження політики іншими засобами знову стає актуальним у наш тривожний час на всій планеті Земля. Тому, якщо людство бажає в сучасних умовах наблизитися до розуміння сутності війни як такої, треба визначити власне ставлення до війни та її ролі в житті суспільства. Визначення філософії війни залишається актуальним, адже попри зміну зовнішніх форм, війна як явище продовжує існувати протягом всієї історії людства. Можливо, на жаль. Як писав базовий філософ війни Карл Клаузевіц, якщо розглянути суб'єктивну природу війни, тобто ті сили, з якими доводиться її вести, то вона ще яскравіше представиться нам у вигляді гри. Стихія, в якій протікає військова діяльність, це небезпека. Тут мужності відводиться найважливіша роль. Правда, мужність може уживатися з мудрим розрахунком, але обидві ці якості абсолютно різного порядку і відображають різні духовні сили людини. Навпаки, відвага, віра в своє щастя, сміливість, відважність – не що інше, як прояв мужності. Шукає невідомого ризику, тому що там його стихія. І філософія війни. Критика полягає не лише в одній оцінці. Не можна засуджувати одну тактику, якщо не можеш вказати на іншу, кращу. Карл Клаузевіц. Пам'ятайте, ворог не йшов з нами воювати, він йшов нас забрати. Але ми кращі. Філософія учить та любить.